Вітаю всіх! Сьогодні накопала батату і буду його готувати. Добре вимила бульби і зараз їх почищу. Батат почистила, помила і тепер нарізаю на шматки. В нарізаний шматочками батат додаю спеції. Я взяла одну четверту чайної ложки куркуми, мускатного горіха, хмелі сунелі, три зубчики часнику подрібнила і чайну ложку солі. Все це висипаю в батат. І зараз лию трошки олії, буквально столову ложку. Батат вимішала зі спеціями і тепер викладаю його у дечко, застелене фольгою. На фольгу також трошки лию олії. І тепер викладаю сюди батат. Кладу випікати батат у розігріту до двохсот градусів духовку. Запікала батат двадцять п'ять хвилин при температурі двісті градусів. Зараз буду його пробувати на смак. На смак батат солодкуватий, але в поєднанні зі спеціями це дуже смачно. Готуйте з любов'ю, і все у вас вдасться. Дякую за перегляд!